Ну, ми спали, в мене маленька донька, їй всього три тижні, я, дружина та донька, ми спали у спальній кімнаті, вона виходить на цю сторону. І ми почули, як, як звук реактивного самоліта, а, але літака, а потім вибух, і все таке красне, красне, а потім таке, як скрижетіння, як будто би будівля вся скрижетить. Ми схопили дитину і побіжали до ванної кімнати, щоб бути за двома стінами. І вже коли біжали, ми зрозуміли, що вікон нема, дверей нема, і що ми біжимо отак от по осколкам, біжимо. Не знаю, що далі, скажу вам чесно, от чекаємо на ремонтні набори, щоб тим хоча б чим тимчасово закрити вікна. Е- і будемо думати, що далі, тому що повертатися, мені здається, небезпечно. Ми проживаємо на чотирнадцятому поверсі. Тривога пролунала в цей же самий час, коли був вибух. Тобто вони, от вибух і зразу пролунала тривога. Тобто мені здається, що вони от одночасно.
Сигнал повітряної тривоги може дійсно пролунати і е, мати відстань до безпосередньої бойової роботи дуже коротку. Ми говорили про те, що ворог вишукує нові тактики і може застосовувати в тому числі і балістичну зброю, яку дуже, яку дуже складно виявляти і дуже складно збивати. Треба розуміти, що проведення повітряного бою і робота протиповітряної оборони над житловими кварталами дуже небезпечні, тому всім мешканцям ще раз наголошую, необхідно переходити в укриття, навіть якщо ви вірите в нашу протиповітряну оборону. На бойовому чергуванні в Чорному морі наразі перебуває два надводних, один підводний ракетоносій. Загальний залп на вчорашній вечір складав двадцять ракет, чотири було використано. Наразі в Чорному морі чергують всі ті самі три ракетоносії, які споряджені відповідно шістнадцятьма ракетами типу «Калібр». Тобто наразі ракетна небезпека дуже-дуже висока.
Коли я сюди, сюди приїхав о, о, о шостій ранку, то побачив, перегородки між вікнами теж зруйновані і дали тріщину. Храм май, може бути в аварійному стані, і будемо просити, просити, просити комісію, щоб Можна ли експлуатувати в дальніше цей храм. В першу чергу подумав, щоб всіх дежурних, яких ми тут, тут знаємо, щоб не зачепило їх, тому що вони сутки тут дежурять, і в першу чергу за них переживав і молився, щоб Господь їх уберіг. І дуже був рад почути, що зранку дежурні, вони всі цілі.
По-перше, поблагодарити Господа, що нікого не було в цій квартирі в цей час. Це головне. А то, як це виглядає, то на фоні останньої промови Путіна, який казав, що який жах, що ми руйнуємо цивільні будинки і нападаємо на мирних людей, то треба йому, мабуть, подивитися ось ці квартири у цьому домі, щоб він відповів і собі, і світу, чому він руйнує будинки. Я одеситка, весь час була російськомовною людиною, дуже люблю своє, своє місто, але зараз це вже питання якогось, якогось принципу, мабуть. Може, це звучить коряво, але з кожним днем все менше і менше хочеш мати спільного із цією країною, із цим народом, із цією мовою.